Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! У нас сьогодні на огляді ось такий ліхтар, новинка від компанії Lumintop, Lumintop Black Cat, чорний кіт. Наключник. Не знаю, не знаю, чесно кажучи, дивлячись от перший погляд, перше враження від цього ліхтаря, чим же ж він нагадує чорну кішку. <laughs> Не знаю, нічого тут не нагадує. Ну що, перші враження. Перші враження – класний ліхтар. Слухайте, я, чесно кажучи, в захваті. Багато хто каже, що його треба порівнювати з ліхтарем Nitecore Tiki. Ну, на жаль, Nitecore Tiki у мене немає. У мене був, але я його продав. Тому у мене залишається тільки Nitecore Tube. Ну, вони в жодне порівняння не йдуть. Скажімо так, цей ліхтар позиціонується як наключник. Для мене найкращий наключник ось. Ось цей Nitecore Tubik, якого можна повісити на ключі. Ось таким от чином. Ну і все, і горя не знати. Два режими. Один люмен і п'ятдесят п'ять люмен. Єдиний мінус – це те, що порт зарядки ще старий, древній, так би мовити, мікро О С Б. Чи всі вже зараз переходять на Type-C. Що стосується цього Lumintop, так, звичайно, він, ну, трохи більший, ніж Nitecore Tiki, але ж тут і є досить цікаві функції. Ну, наприклад, Nitecore Tiki не має кліпса. Тут є, бачите, двостороння кліпса. Хоча з кліпсами, чесно кажучи, Lumintop не пощастило. Я не знаю, які там інженери працюють з приводу кліпс, чи є у них там окрема якась посада інженер по кліпсам на ліхтарях, но у Lumintopів завжди кліпси – це найневдаліше, що може бути. Ну, от, чесно кажучи, ну це, це не кліпса, це пародія на кліпсу. І це не кліпса, це пародія на кліпсу. Хоча е, Lumintop Tool два А, два нуль або версія три нуль – це мої взагалі найулюбленіші ліхтарі. Як, скажімо, Lumintop три А. Ну, подивіться, ну, ну яка це, яка це може бути кліпса? Ну, це нормально взагалі, коли там, я не знаю, одна третина ліхтаря буде торчати з кишені. Кліпса має бути ось як на Relight, глибокої посадки. Кліпса має бути ось як на Skillhunt, теж глибокої посадки, двостороння. Або хоча б як на Олайтах, теж має бути глибокої посадки. Якось так, але ж тут кліпси. Але слава Богу, що вона хоч є, і вона є двосторонньою. Так, далі, що тут ще є? Є магніт. Магніт міцний. Е, магніт. Що, у мене ключі не магнітяться? Дивно. Окей. Відкриваємо Classic ес ді. І тримає воно дуже-дуже класно і потужно, я вам скажу. Магніт тут дійсно потужний. Ем, так, є два отвори під темляк. Кліпсу я вже сказав. Ну і давайте тепер по управлінню. Є бічне управ... є бічні діоди і є основні діоди. Зараз ліхтар в заблокованому стані. Ну і ми бачимо, якщо горить, світиться зелене, то це означає, що ліхтар заряджений майже на сто відсотків. Розблокування – це в нас три кліки. Все. Ліхтар розблокований. Отже, три основні режими, два додаткові. Е, поїхали. Вмикаємо, натискаємо і перебираємо три основні режими. Режим Еко – це в нас шістнадцять люмен. Далі йде режим на шістдесят люмен. І третій режим на двісті люмен. І так по колу. шістнадцять, шістдесят, двісті. шістнадцять, шістдесят, двісті. Потрійний клік – це в нас Moonlight, але це не зовсім Moonlight, тому що тут лише два люмени. Тричі треба натиснути на ось цю головну клавішу, на головну кніпку, щоб попасти в режим Moonlight. Все. Ну, це в нас отакий от Moonlight в два люмени. Що стосується турбо, просто натискаємо на кнопку і отримуємо режим чотириста люмен. Відпускаємо все. Ліхтар вимикається. Натискаємо, ліхтар вмикається. Далі, і подвійний клік, ми потрапляємо в режим стробів. Це в нас стробоскоп, подвійний клік, це в нас е, сигнал ес о ес. Ще подвійний клік, це в нас звичайний маячок. В режимі два люмена може тримати ось в такому режимі шістдесят годин. Е, в режимі шістнадцять люмен може працювати шістнадцять годин. Ну і в режимі шістдесят люмен може працювати чотири години. Це ще, це все по основному діоду. Тепер беремо річ, е, бічний діод, і я вам скажу, він мене вразив найбільше. Тому що, ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб на подібних ліхтарях було настільки тепле світло. Ось таким от чином, три тисячі кельвінів. Але лише один режим, сорок люмен. Тобто можна ось так от встановити і тримати як просто звичайну свічку.
Далі, якщо ми натискаємо і тримаємо кілька секунд, ну не кілька, навіть однієї секунди достатньо, потрапляємо на ультрафіолет. Ультрафіолет класний, все працює. Грошики я з собою не брав, тому особливо нічого перевіряти не будемо. Не знаю, на що можна перевірити. Може на ось Skill Hunt. Ну окей, то таке. Далі, подвійний клік, це в нас режим мігалок. Мігалок тут купа. Червоне. Далі червоне мігаюче. Зелене. Зелене мігаюче. Синє. Синє мігаюче. Далі синє, червоне. Ну і далі знову ж таки у нас червоне, мігалка, зелене. Тобто з таких діодів у нас тут синій, зелений і червоний. Все, вимикаємо. Угу. Так, ну і блокується сам е- ліхтар. Блокування у нас чотири кліки. Все, ліхтар заблоковано. Тобто, якщо навіть кнопка натиснеться, вона натискатиметься, ліхтар вмикатиметься. Відпускаємо все. І це в нас один єдиний режим працює шістдесят люмен. Ось таким от чином. Тобто можна не хвилюватися, що в кишені може увімкнутися ліхтар. А так ситуативно, навіть якщо ліхтар заблокований, натиснули, подивилися, якщо не треба використовувати, відпустили. Що цікаво, що ліхтар можна навіть використовувати як налобник. Давайте покажу як. Ну, по-перше, можна чіпляти на кепку, тому що, або на кашкет, Ой, тому що в нас а, тут подвійна кліпса. Ну, а що стосується налобника, то ну, ось таким от чином беремо його, одягаємо і вмикаємо. Ну, ось таким от чином, тримаючи на лобі ліхтар, можна щось там собі побачити, що у вас перед очима відбувається. Ну, якось так. Ну, я розумію, що це не дуже зручно, тому що і кут нахилу не регулюється, але вже є як є. Ну, це така ситуативна ситуація.
Так, давайте подивимось комплектацію. Комплектація, до речі, дуже-дуже є скудною. Мені взагалі не сподобалася вона. Не знаю. Як на мене, компанія Lumintop трошечки зажлобилася. Ну, ось є кабель, так, коротенький. Type-C, U S B є. Є мануал, який я ніколи не читаю. Так, б-б-б-б-б. Ну, в принципі, тільки англійська мова. Ну, добре, що немає псячої мови. Да, дуже добре. За це респект Lumintop. Ну, ось режими можна побачити. Так, два люмени шістдесят годин, шістнадцять люмен шістнадцять годин, шістдесят люмен чотири години, двісті люмен це в нас одна хвилина, і потім воно, напевно, падає на шістдесят хвилин. Ну і, а, ні, на сто хвилин. Ну і чотириста люмен потім падає на... через тридцять секунд, падає на сто люмен. Ну, в принципі, непогано. Ну і чотири години може світити ось в такому режимі, в бічному, в бічному, так би мовити, на сорок люмен. чотири години. Угу. Так, батарея чотириста п'ятдесят махів. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, давайте основні висновки. Чесно, ліхтар сподобався дуже. Ну, для маленької кишені джинс він був би ідеальний, як на мене. Якби, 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 якби була глибока кліпса. Але я його брав для іншої мети. Все ж таки, я, знаєте, хочу підібрати під певний ніж, підібрати ліхтар. Саме ось під такий ніж. Ну, вони підходять один одному, цей Fox Vulpes. Бачите, все тримає, все красиво. І мені дійсно от, хотілося б от в такому стилі мати мінімум E D C. Мінімум. Ну, от якось так. Тобто, скажіть своє враження, чи підходять вони один до одного, чи ні. Хоча ножик не дешевий, а ліхтар, чесно кажучи, ціна... Ціна взагалі смішна на нього. Ціна на нього бух, десь чотириста п'ятдесят або чотириста шістдесят гривень. Тобто трохи більше десяти доларів. Я думаю, що можна собі дозволити і зрозуміти, чи потрібен, чи не потрібен. Ну і також легко його за ту ж ціну і продати.
Але, панове з люмінтопівці, з кліпсами треба щось робити. Ну, ваші кліпси — це жахіття, чесно кажучи. Ну, це просто такі класні ліхтарі, які можна навіть кастомізувати, да, там встановити тір-оптику, тепле світло. Ех, а, ну, ось така ситуація. З кліпсами, кліпси тут ніяк не кастомізуєш. Ну, можливо, з цього поставити з Олайта, але, чесно кажучи, тут особливо ситуацію воно не врятує. Якось так. Ну що, в принципі, у мене все на сьогодні. Lumintop Black Cat, робіть свої висновки. Я сказав, що ліхтар мені, в принципі, сподобався. Так що поки що залишу, поки пограю з ним, а там подивимось, які сценарії використання. Тим паче ліхтарі зараз потрібні нам. У нас блекаути, відключення світла, які ми обов'язково маємо пережити. В принципі, друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Будь ласка, якщо є бажання, долучайтеся до нашого чату E D C Victorinox Ukraine. В описі є посилання на електронну пошту. Напишіть мені, і я обов'язково вас додам до нашого чату. Так що, друзі, слава Україні! До нових зустрічей!